Ви коли-небудь відчували, що ваше серце калатає, а долоні пітніють, і замислювалися, чи ви налякані, чи просто дуже збуджені? Сьогодні ми зануримося в цей феномен, досліджуючи, як страх і захоплення не просто пов'язані між собою, а часто є двома сторонами однієї емоційної медалі. Спершу поговоримо про те, що відбувається, коли ви відчуваєте стрес або страх. Ця реакція називається реакцією «бий, тікай, замри». Це як сигналізація вашого тіла, яка готує вас до боротьби з небезпекою. Для цього вивільняються гормони стресу, такі як адреналін і кортизол. Серце б'ється швидше, а органи чуття стають більш чутливими. Отже, незалежно від того, чи ви зустрічаєтеся віч-навіч з диким звіром, йдете на гучну вечірку чи їдете на американські гірки, ваше тіло фізіологічно налаштовується однаково. А тепер уявіть собі таку сцену в парку розваг. Одна людина в черзі на атракціон напружується, міцно стискає кулаки, відчуваючи, що нервує все більше і більше. Поруч з нею дитина, яка ледь не стрибає від захоплення. У них обох калатає серце і напружені м'язи, але вони відчувають зовсім різні емоції. Людина, яка часто переживає панічні атаки, може злякатися цих інтенсивних відчуттів. Але дитина, яка любить гострі відчуття, відчуває лише захват. Ця ситуація є чудовим прикладом парадоксу американських гірок, коли однакові фізичні відчуття призводять до абсолютно різних емоцій. Але ось що цікаво, для мозку захоплення і страх є дуже схожим. Їх відрізняє лише те, як ми сприймаємо ці почуття. Якщо ви налаштовані на те, що щось сподобається, наприклад, швидкісний атракціон, то швидше за все так і буде. Ви відчуєте захоплення чи то приємне хвилювання. Але якщо ви очікуєте, що це вам не сподобається, то швидше за все так і станеться. Те, як ми тлумачимо приплив адреналіну, може переключити наші емоції зі страху на захоплення або навпаки.
Ця теорія стосується не лише американських гірок, вона також стосується публічних виступів, змагань та інших особистих викликів. Дослідження показали, що, заохочуючи себе відчувати захват, а не намагаючись заспокоїтись, ми можемо значно підвищити свою продуктивність у стресових ситуаціях. Завдяки цій техніці, яка називається перебудова тривоги, наша психічна енергія перетворюється на корисний інструмент, посилюючи концентрацію уваги та мотивацію, а не виснажуючи себе. На наше сприйняття цих емоцій значною мірою впливають культурні стереотипи. У деяких культурах те, що ми можемо описати як страх, вважається формою шанобливого очікування або хвилювання перед важливою подією чи ритуалом. Це підкреслює, наскільки суб'єктивними є наші емоції, глибоко сформовані нашим вихованням і культурним контекстом, в якому ми виросли. Психотерапевти часто використовують ці знання про емоції, щоб допомогти пацієнтам впоратися з тривожними розладами. Вони вчать пацієнтів переосмислювати фізичні прояви страху, як от хвилювання, перетворюючи непереборну тривогу на почуття, що надає енергії та наснаги. Цей підхід особливо ефективний у лікуванні фобій і страху перед публічними виступами. Спробуймо виконати невеличку вправу. Подумайте про щось, що вас лякає. Замість того, щоб уникати цього відчуття, прийміть його. Відчуйте страх і почніть говорити собі: «Я у захваті». Пострибайте навколо, розімніть кулаки і дозвольте собі по-справжньому відчути цю енергію. Спробуйте лишень. Можливо, ви відчуєте потужний перелом у своїй свідомості. Приймаючи страх і перенаправляючи його на захоплення, ви не просто керуєте своїми емоціями, ви перетворюєте їх на дієвий інструмент розширення можливостей і досягнення успіху. Ось як ви можете опанувати парадокс американських гірок. Незалежно від того, чи стикаєтесь ви зі справжніми американськими гірками, чи з метафоричним викликом у житті. Пам'ятайте, що не самі почуття визначають ваш досвід, а те, як ви вирішили їх тлумачити. Дякую, що приєдналися до мене сьогодні. До наступної зустрічі! Нехай щастить!